Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Навіщо Путін вирішив публічно визнати значний негативний вплив санкцій на економіку РФ?
Тому що далі буде. Це зроблено для народу, тому що далі буде, тому що якщо ми будемо затягувати з цією заявою, буде щось не дуже добре. Тобто нам прийшлося признатися, що все дуже погано. Нам прийшлося признатися, що ми в цій хворобливій позиції, нам прийшлося це зробити, тому що, по-перше, далі буде, і, по-друге, щось перестає працювати так, як працювало, або щось для народу може стати не таким доступним, як було доступним. Тобто для народу, в принципі, щось зміниться не в кращу явно сторону.
Навіщо Пєсков транслює методичку, що війна РФ проти України триватиме дуже довго?
Це один з сценаріїв, які хотіла би зробити Росія. Карта чванства. Тобто ми цим хвастаємось, ми це би хотіли. Ну, не факт, звісно, що воно так буде. Фальшиві пророки, так не буде. Вот. І це просто один зі сценаріїв, який би хотіла втілити Росія, але, скорше за все, так не буде. Просто один з сценаріїв для залякування, для знищення оцього, скажіть, я вам скажу, моменту, як воно називається? Ой, господи, умне слово забув. Мотивації, для знищення моменту мотивації нашої.
Навіщо Зеленський публічно запросив Сі Цзіньпіна до України?
Ложка розмарина. Скоріш за все, наш президент дійсно хоче поговорити з цим, дійсно хоче поговорити, розказати, як воно все обстоїть, розказати, що происходить і так далі. І, може бути, навіть зміняти його трошечки точку зору. Хоча б спробувати зміняти точку зору. Мало що, звісно, з того вийде. Дуже мало що вийде, тому що всі така людина, давайте так, да, яка поугукає і зробить все одно по-своєму. Поугукає, поулибається і все одно зробить по-своєму. Єдине, що може бути у Сі, знову таки, як і з Росією він робить, він сам собі на умі, в принципі, своєму, і що він з Росією робить? Він їй, аля, умовно кажучи, допомагає, але дуже по-двулічному, дуже по-двулічному. І якщо ми заручимося якоюсь підтримкою Сі, це буде, знову таки, дуже дволічно і це буде дорого стояти.
Навіщо Пригожин тролить Путіна та хоче показати себе кандидатом у президенти РФ?
Реверсний ход колеса. А Пригожин розуміє, що його зливають. І це вже останні потуги вообще за собою просто, звиняйте на слові, насрати. Тобто я роблю зараз настільки, якщо ви мене зливаєте, я роблю так, аби, скажіть, я вам скажу, аби просто вас дискредитувати, тому що в мене тут фальшиві пророки, в мене тут лорд фантазії, ми вже робимо, що попало, тому що нам, умовно кажучи, кінець. Його, скоріш за все, кудись відрядять, знову ж таки, або кудись приберуть, або скинуть взагалі, або з одної точки просто закинуть в другу точку, то ото сиди там, щоб ми тебе не бачили і не чули. Він не дуже вже потрібний. Некромантія, в принципі. Людина, яка, скажімо так, віджила себе.
Навіщо Пригожин зробив антикремлівську заяву про відсутність нацистів та те, що Росія не воює з НАТО в Україні?
Ну, це ще один плювок в обличчя їхньої влади. Знову ж таки, умовна дискредитація влади. Знову плювок, знову оце все. Що люди, послухайте, ваша влада вам неправду говорить. Знову ж таки, це той момент, коли я хотів, умовно кажучи, вам допомогти, а ви мене, паскуди, такі зливаєте, ви мені не допомагаєте, тому я відкрию свого рота і буду вже говорити все, що я хочу. Тому що що? Тому що, а що мені, умовно кажучи, за то буде? Але воно буде. Я казав ще з самого початку своїх похождень на YouTube, казав, що Пригожин своїми висловлюваннями, своїм апетитом сам себе і пожере. Що, в принципі, медленно, но уверенно происходит.
Чому Зеленський занепокоєний можливим затягуванням в зближенні України та Євросоюзу?
Таке відчуття, що у нас чогось не вистачає для цього. У нас чогось не вистачає для цього. Скажіть, я вам скажу зараз. О, мене вже так хейтять за цю фразу. Скажіть, я вам скажу. Так. Чотири вітру. У нас чогось не вистачає для цього. Або якихось реформ, або якихось умовних, ну, я не знаю, ресурсів, зміни кадрів і так далі. У нас чогось не вистачає. У нас чогось для цього нема. В країні не вистачає чогось для того, щоб прийти до Євросоюзу, якоїсь умовної цілісності і так далі.
У нас чогось нема. Ми би хотіли вас прийняти, але тут у мене лорд фантазії, чогось не вистачає. Ще, як будто ще не час. От за це занепокоєння він і говорить, що чогось не може не вистачити в країні для того, аби бути в Євросоюзі.
Чому Путін все ще впевнений, що може перемогти Україну?
Геката, некромантія, Геката, некромантія, зрозуміло, архонти, карта хвороби. Геката, некромантія. Це, скоріш за все, дуже дві ці карти, архонти і хвороба, вообще, скоріш за все, мені показують, вказують, чому так, а чому так сказали, тому що, скоріш за все, ядерка. Ну, умовно кажучи, скоріш за все, ядерка, щось дуже нищівне. Щось дуже, як дика охота по Гекаті і некромантія, що всі вилягли, всі вимерли. Тобто це може бути ядерка, це може бути щось нищівне, не знаю, якась, скажіть, я вам скажу, якась там в воду вони щось можуть там зробити, щось дуже, дуже, то, що ложить людей, отак скажу. Тобто щось можуть використати, коли люди просто взяли і померли, просто взяли і померли.
Чому глава ЄС Жозеп Борель вбачає у можливому переміщенні російської ядерної зброї у Білорусі загрозу в першу чергу європейській безпеці?
Я точно вам не скажу, тому що я не бачу. Але є така вірогідність, що щось до них достає, умовно кажучи, щось до них достає. Це або той радіаційний фон туди достає, і це небезпека для них, або щось якось ще позначається і на них. А я ж кажу, або радіаційний фон, або якась, не знаю, там вітром щось кудись донесло, занесло і так далі. Це скоріш до цього. Ну, в разі використання, в принципі. Бо, ну, так, в разі невикористання я не бачу, до чого він це. І знову таки, це ж, по-моєму, це взагалі незаконно. Переміщати ядерку, це взагалі незаконно. Тому тут може бути знову таки, що плохой примір заразен, знаєте? Тому може бути ще до цього.
Навіщо Зеленський хоче провести мирний саміт разом з лідерами ЄС?
Таке відчуття, що треба ідеї. Треба ідеї. Я хочу ідей, мені цікаво, хто як думає, мені цікаво, хто що запропонує. І, скоріш за все, це ще один момент, коли можна буде домовитися ще про якісь оружие, ще про якусь підтримку і щось таке. Тобто на цих переговорах я можу ще чогось попросити і ще щось отримати.
Але все ж таки, скажіть, я вам скажу, мені треба ідеї. Я хочу ідеї. Мені цікаво, хто що бачить, хто як бачить і хто що може запропонувати. Може, ми з одної, другої, третьої ідеї скліпаємо просто свою одну.
Чому Ілон Маск закликає призупинити розвиток штучного інтелекту?
Господи, фантастика, прям восстання роботів чи що? Таке відчуття, що це дуже якось стрімко розвивається, і ми можемо втратити над цим якийсь контроль. Тобто, або він може видавати інформацію, зможе видавати інформацію, яку краще не видавати, або виводити з тіні щось ще, над чим ми будемо не власні. Ну, це не то, щоб порабощення человечества, да, це до того, що ми от реально ми перестаємо бути владні над тим, як працює нейросеть. Тобто, сказати іншими словами, вона буде умнішою, ніж ми, господи.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.